Всім привіт! Ми з України. Після тижневого затишку в роботі бджіл ріпак відцвівся. Сьогодні приїхав, зараз 14 година, і побачив дуже приємну картину для пасічника. Пчілка пішла в роботу. Гул стоїть приємний, і бджоли гарно працюють. Нарешті у нас пішла виділяти, мабуть, ще сама перша липка. Ну і надіюся, що дасть Бог, в цьому році ми попробуємо меду із липи. Отака картина. Гул стоїть. Приємно. Приємно. Посиділи вже, мабуть, та з недільку, да, затишок. Так, відбирали своє, робили, їли, а зараз просто радісно не втримався, щоб не зняти роботу. І запах медовий стоїть. Пчілки, в принципі, наростилися на ріпачку. Трошки було відкачано. Ну і ось робота вуликів. Приємно. Приємними почуттями хочеться ділитися. Пасіка наросла, розвинулася, так що дасть Бог, будемо з липовим медом у цьому році. І всім цього бажаю. Гарних медозборів. І дай Бог, ціна буде. Так що отака коротенька інформація. Всім миру, добра і благополуччя.